До молитви. До молитви. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Пусть приблизят немного.
Приблизь немножко. Я дам команду.
Дайте зум, будь ласка, дайте зум.
Зі всіх сторін.
Увага, увага!
Починаємо. Плюс. Плюс, працюйте.
Давай, одну вогонь. Постріл!
Понеслась, прием. Концерт по заявкам, начали. Плюс.